Темі атомної журналістики на нашому факультеті приділяють неабияку увагу. Модератор прес-конференції, викладач, автор багатьох книг та публікацій, присвячених саме атомній енергетиці в Україні, Віктор Мазаний запропонував присутнім разом з гостем факультету Геннадієм Самосєєм обговорити нагальні теми галузі. Студентів цікавило запитання щодо реактора ВВЕР-1000, навколо якого в медіа точиться дискусія.
Це обладнання проплачено болгарською стороною і воно є власністю Болгарії. Тому ми не говоримо, що ми беремо російське якесь обладнання, старе і так далі. Ні, ми беремо болгар обладнання, яке ми можемо використати у себе для того, щоб відновити два блоки.
Також пан Геннадій поділився інформацією, що не все так легко сьогодні із запчастинами, адже заводи на Сумщині сильно постраждали під час бойових дій.
Враховуючи те, що в 90-му році було, ви знаєте, що був мораторій, і у нас припинилось будівництво.
Існують проблеми не лише із технікою, а й з мовою.
Всю ядерну фізику вчили на російській мові тоді. А на жаль, до сьогоднішнього дня ми не маємо ні одного словаря якогось технічного. І тепер, коли ти хочеш сказати нашими термінами, а на жаль, ми їх не знаємо.
Гість торкнувся теми і створення нових атомних енергетичних потужностей за технологією США, проєкт АР-1000. Йшлося і про надійність антисейсмічного захисту Хмельницької АЕС, можливість створення в Україні повного циклу виробництва ядерного палива, захист персоналу від опромінення, використання роботизованої техніки під час проведення робіт у радіаційному середовищі. Окрім того, за інформацією гостя, станція завжди потребує працівників, що неабияк зацікавило студентів.
У нас є, потребуємо значну кількість різного персоналу, різних спеціальностей. У нас є сайт Хмельницької АЕС, і ви побачите там в розділі «Персонал», там указано, які спеціальності, які цеха нам безпосередньо потрібні. Тому чекаємо бажаючих, приходьте, будемо тестуватися.
Аліна Качан, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.